Друзі, усім величезний привіт! Я сьогодні готую креветки. І не просто готую, не просто варю, а беру вже заморожені в магазині звичайні креветки, я вам зараз їх покажу. Мариную та готую їх. Дуже класний, смачний рецепт, нічого складного, приготують навіть діти. Так що дивимось і готуємо, і насолоджуємося, насолоджуємося смачним результатом. Друзі, хочу представити вам зразу цей продукт. Отакі заморожені креветки. Отак вони виглядають. Ось розмір сорок один п'ятдесят. Ось такі. Вони вже в мене майже розморозились. Буду їх зараз відкривати, вам все покажу. І будемо їх маринувати. Ось такі креветулечки. Ось такі. Так, покажу зразу продукти, які я буду використовувати для маринування. Трохи звичайного часничку, соєвий соус, який у вас є. Я отакий кікоман буду трошки використовувати. Рослинна олія, перець. Це у мене звичайний чорний молотий перець, можна використовувати улюблену вашу суміш. При бажанні можна додати трошки гострого табаско або іншого гострого соусу на ваш смак. Все, оці всі компоненти, так що давайте будемо маринувати. Часничок вже порубав і сюди додаю. Поперчу. Так, не дуже. Додам соусу соєвого. Ось так. Я, як бачите, не солю, тому що соус і так солоний. І додамо олію. І добре все це будемо перемішувати. І маринуватися воно буде недовго, хвилин двадцять, цього буде достатньо. Але будемо постійно перемішувати.
Як бачите, я вже виклав на пательню. Воно вже в мене навіть закипіло. І буквально я його тушкую отак в соусі, в цьому в маринаді. Десь хвилинки три. Цього достатньо. Вогонь доволі такий величенький, маленького не потрібно, але ми їх не смажимо, це не стейки, ми їх просто добре отак підтушкуємо в цьому соусі. Буде класно. Обов'язково спробуйте. Покажу, що вийде. Gold Star. Дуже популярне в Ізраїлі пиво. Непогане. Ну що ж, друзі, ось що ми отримали в кінці нашого нехитрого приготування. Давайте будемо дегустувати. Друзі, усім, хто їсть, приємного апетиту, а я буду тихенько смакувати. Клас. Друзі, я вже спробував. Усім рекомендую. Приготуйте. Дуже просто. Ніяких складних компонентів. Готується просто елементарно. Але дуже такий насичений смак. Можна самим на ваш смак регулювати. Трохи перцю додали більше, трохи менше, трохи солі або трохи більше соєвого соусу. І гостроту, солоність, кількість часнику. Можна додавати ще зелень, можна сухий часник додавати. Все у ваших руках. Так що готуйте і насолоджуйтеся життям. Всього вам найкращого. До нових відео. Якщо вам не складно, підтримайте канал та просто поставте лайк під відео. Якщо є бажання, напишіть коментар. Це дуже приємно. Всім усього найкращого. Бувайте!